Я взагалі є військовий. У мене є досвід в Лівані. Я вважаю, що кожен повинен робити те, що він робить добре. Тому я навіть не думав, я пішов. Ти можеш бути супер виносливим, ти можеш бути суперспортсменом, але якщо ти не підготуєш своє тіло і свої легені, ти не витримаєш. Я вважаю, що постійний стрес в спорті повинен бути, якщо ти хочеш вижити у війні, тому треба тренуватися трішечки по-іншому. Тому що коли говорять, ми спортсмени, це клас, це дуже круто. Але окрім того, що ти спортсмен, ти повинен бути в голові спортсмен. І дуже круто, що ЕБШ зараз зробили такий скорочений курс, як тренуються морські котики в Америці. Тому що коли приїжджали американці і виходили на бойові завдання з нами, було круто дивитися, в чому ми сильніші, ніж вони, і в чому вони сильніші, ніж ми. І чесно, фізично вони більш підготовлені до стресових ситуацій. І класно, що зараз в ЕБШ будуть проходити такі тренування. На жаль, що вони будуть online, але можна в будь-якому місці, в будь-якому підвалі, будь-якому окопі тренуватися. Це як ніхто не знав, що 24-го пекар піде завтра воювати. Тому я вважаю, що усі хлопці, навіть і дівчата, які йдуть воювати, їм потрібно навчатися. Окрем тактичної бойової підготовки, яку треба робити перед тим, як йти до військкомату. Треба і фізично підготувати своє тіло, і знати, що таке інтервальний стрес.